Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Ігор Романенко. <clears throat> Вибачте, будь ласка. З нами сьогодні Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вас.
Путіну треба якомога скоріше захопити Покровськ, щоб Захід змусив нас віддати Донбас. Про це сказав президент. РБК Україна, посилаючись на свої канали, повідомляють, що Путін встановив строк окупації Покровська до 15 грудня. Яка зараз ситуація в Покровську? Половина Покровську в сірій зоні, а половина в червоній. Наскільки це актуальна інформація?
Вона по більшості відповідає дійсності, хоча розібратися дуже складно, бо фактично по всім районам міста йдуть бої, але ворог закріпився в південній, південно-західній, західній частини, а також в промисловій зоні. А підрозділи частини Сил оборони України на півночі. Це безпосереднє місце. Але ж є ще Мирноград на сході, який атакують, в свою чергу, він закриває східний фланг Покровська, Мирноград, і ворог його атакує з північно-східної частини в районі Новоекономічного. Окремо напрям ведення бойових дій – це Добропілля. Там успіх більше на стороні підрозділів Сил оборони України. Вони, значить, в свій час вклинення, яке там відбулося, розсікли на три частини. Північну частину на поточний час ліквідували і полуоточили середню частину цього вклинення ворога, перерізали там логістичні лінії і продовжують зменшувати цей район, де знаходиться ворог. Але ворог намагається діяти на півночі, північно-східному напрямку Мирнограду, і бої найбільш напружені йдуть взагалі навколо шляхів логістичного забезпечення на поточний час.
Як тяжко буде вибивати окупантів з міста, якщо все ж таки воно буде зайнято?
Важко вже на цьому етапі, бо з півдня ворог заводить техніку, заводить міномети, <clears throat> мінує, застосовує дрони. І тому ті завдання попередні, які формулював головнокомандуючий, вибити їх з промзони, вибити їх, розсікти їх на Добропільському напрямку, в тому районі, вибити з плацдармів на лівому березі річки. Поки Раціонально з точки зору воєнної, але ми бачимо, що для цього не вистачає ресурсів силам оборони України.
Пане Ігорю, перед тим як ми продовжимо, у вас нормальний інтернет? Ви мене добре чуєте і бачите, тому що ви в мене трошки зависаєте.
Я вас чую, бачу добре.
А от ви в мене зависаєте. Я чую вас голос, але він не поєднується з вашим обличчям і мімікою. Можете ще раз, будь ласка, перезайти?
Давайте.
Дякую.